Кузьма — це людина, яка приносить позитив, приносила позитив. На жаль, дуже важко говорити. Але людина, яка змінила світогляд мій в молодих роках, я вам скажу. Кузьма — це хіба світла пам'ять про нього.
У мене це особиста втрата, тому що це на його піснях я виросла і сьогодні померла просто ціла епоха. Дуже насправді важко говорити. Це була людина не просто з великої букви, це був істинний син нашого народу.
Була дуже світла, щира, розумна, дотепна людина. І, ну, особисто для мене це був мій друг, який завжди давав слушні поради, який завжди міг послухати пісню і сказати там: "Наталька, вона класна, співай". Він завжди, він був таким добрим наставником, напевно, от, порадником. Він, просто скажу одне, що Україна сьогодні багато втратила.
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.